Я з Непалу. Моя країна зараз переживає зміну уряду після успішного його повалення внаслідок масових протестів проти корупції, непотизму та зловживання владою. Запитуйте. Чи можете ви розповісти про всю ситуацію з точки зору людини, яка знаходиться в країні, особі, яка геть не знає деталей? Наша країна вже давно бореться. Колись у нас була монархія, але в 2001 році королівську родину стратили. Владу захопив двоюрідний брат короля, якого скинули у 2008 році. Приблизно в той же час маоїсти, які вели громадянську війну, отримали підтримку під час народного руху 2006-2007 років. Багато хто вірив, що їхній прихід до влади створить нову країну, яка справді почне розвиватись. Але після встановлення демократії у 2008 році звичайні люди поступово почали почуватись зрадженими та знехтованими. Між 2008 і 2025 роками ми бачили більше 10 урядів, які приходили та йшли у відставку, але при владі завжди залишались одні й ті ж 3-4 міністри. Тим часом у житті громадян майже не відбувалось жодних змін на краще. З 2022 року почались протести з питаннями «Де розвиток?». У 2024-2025 році знову з'явився колишній король, який просив підтримки для відновлення країни. Відбулись промонархічні протести, але здебільшого за участі людей старшого віку і небагатьох представників молодого покоління. Після того, як кількох протестувальників було вбито, а організаторів ув'язнено, цей рух згас. Уряд зробив висновки з цього епізоду. Пропаганда поширювалась через TikTok і Facebook. Тому вони розробили закони, які змусили технологічні компанії дотримуватись їхніх вимог, інакше їм загрожувала б заборона. Спочатку TikTok заборонили, але згодом він виконав вимоги. У 2025 році ситуація знову загострилась. Вірусний тренд викрив діток непотизму, нащадків міністрів, які хизувались багатством в інстаграмі, одяг від Gucci, розкішні автомобілі та щотижневі подорожі за кордон. Для звичайних непальців, які потерпають від бідності та стагнації, це було нестерпно. У вересні уряд повністю заборонив соціальні мережі, але на той час вже розроблялись плани протесту під проводом молодого покоління. 8 вересня планувалось інакше. Це мав бути мирний, переломний момент, мить, коли наймолодше покоління Непалу, школярі та студенти нарешті встали і зажадали підзвітності. Батьки відправили своїх дітей з надією, вірячи, що, можливо, цей марш за справедливість змусить уряд прислухатись до них і здійснити зміни для простих людей. Школярі віком від 8 років, одягнені в шкільну форму, мирно приєднались до протесту. Натомість уряд відповів навмисним вбивством студентів. Це зруйнувало залишки будь-якої довіри. 9 вересня лють вийшла з-під контролю.
Протестувальники штурмували парламент, вбивали чиновників, відповідальних за розстріли, спалювали будинки колишніх прем'єр-міністрів, били і переслідували міністрів, руйнували колонії, де жили корумповані можновладці. Це переросло у повномасштабне повалення влади. Як ці настрої поширились по всій країні? Я угорець, ми відчайдушно прагнемо зміни режиму, але багато людей занадто апатично налаштовані. Як змінити ставлення громадян? Основна причина того, що протести поширились по всій країні, полягала в тому, що молодому поколінню все набридло. Ще до 8 вересня ми дійшли згоди, що протест має відбутись не лише в Катманду, а у всіх містах, щоб кожен міг встати і заявити про свою позицію. Соціальні мережі, онлайн-спільноти та сарафанне радіо допомогли скоординувати протести по всій країні, перетворивши індивідуальне розчарування на колективний рух. Чи не дружину прем'єр-міністра спалили живцем? Так, під час протестів підпалили будинок колишнього прем'єр-міністра і, на жаль, його дружина згоріла живцем всередині. Навіщо забороняти Інстаграм, Фейсбук та WhatsApp? Лише для того, щоб контролювати, яким контентом діляться люди? Законопроект фактично давав уряду повноваження видаляти або блокувати все, що йому не подобалось, особливо антиурядові пости. Йшлось не про безпеку, а про контроль. Вони хотіли, щоб люди бачили лише те, що їм було потрібно, замовчуючи все, що викривало корупцію або ставило під сумнів їхню владу. Хіба заборона не була пов'язана з тим, що уряд Непалу хотів, щоб компанії, які займаються соціальними мережами, проходили реєстрацію, і ті, хто не виконав вимоги, були заборонені? Якщо я не помиляюсь, TikTok досі доступний, тому що він зареєструвався. Так, TikTok та інші соціальні медіаплатформи були частково зареєстровані і платили податки. Але основною причиною заборони була не реєстрація, а їхня невідповідність авторитарній політиці уряду. Як тільки TikTok підкорився, більшість відеороликів про протести та про монархічну пропаганду видалили, оскільки це була єдина платформа, яка дотримувалась їхніх правил. Що викликало народний гнів? Що ви думаєте про попередній режим? Чи були військові на вашому боці? Чи намагались вони зробити це раніше? Хто був союзниками режиму? Роки корупції та неефективного управління в поєднанні із забороною соціальних мереж і трагічними вбивствами молодих мирних протестувальників 8 вересня підкинули хмизу в вогонь. Військові зберегли нейтралітет і не намагаються заповнити вакуум влади. Наразі вони роблять те, що від них вимагається, захищають націю і зупиняють вандалізм та анархістські дії. Союзниками попереднього режиму були коаліційний уряд, Комуністична партія Непалу та Конгрес.
Хіба люди самі не голосували за цих корумпованих чиновників? Чому їх продовжували обирати? Тому що в Непалі ви можете голосувати незалежно лише на місцевому рівні, наприклад, на виборах мера. На провінційному та федеральному рівнях ви не обираєте безпосередньо осіб, а голосуєте за партії. Потім ці партійні члени парламенту вирішують, хто стане прем'єр-міністром і очолить уряд. Тож, по суті, незважаючи на те, що люди були ситі по горло, не існувало реального демократичного способу позбутись цих корумпованих політиків без перевороту. Чи стикались ви з сильним військовим опором? Уряд надіслав війська, щоб знищити вас? Чи армія на вулицях воює проти вас? Ми не зіткнулись з сильним опором з боку армії. Насильство було з боку поліції 8 вересня. Вони вбили щонайменше 20 дітей. Армія весь цей час зберігала нейтралітет. Хто керує або очолює військо? Згідно з Конституцією, армією керує президент, але наразі ми не знаємо, чи армія керується самостійно, чи президент контролює її. Чи існував історичний поділ між людьми за зовнішнім виглядом, більшістю та меншістю, релігійними переконаннями чи політичними поглядами? Якщо так, то як людям вдалося об'єднатись поза цими переконаннями? Чи було це здебільшого завдяки акцентуванню на тому, що майновий розрив є найважливішим? Я розумію, про що ви. У Непалі понад 123 мови та незліченна кількість етнолінгвістичних груп, і деякі громади вважають, що непальську мову їм нав'язали. Це стало джерелом тривалої напруженості та суперечок. Незважаючи на ці відмінності, я б сказав, що наш народ більш згуртований, ніж у інших країнах з багатонаціональним населенням. Спільна мова, навіть якщо вона суперечлива, відіграє важливу роль у спілкуванні та координації, але справжня єдність походить від спільних страждань і розчарувань. Десятиліттями пересічні непальці жили в умовах корупції, зневаги та експлуатації, поки нечисленна еліта ставала все заможнішою і заможнішою. Робітничий клас, сільське населення та молодь відчували себе невидимими, безсилими та покинутими системою, яка обіцяла демократію, але мало що дала. Незалежно від покоління, етнічної приналежності та мови, люди нарешті усвідомили, що розподіл багатства та зловживання владою зачіпає кожного, і що колективні дії – єдиний спосіб вимагати підзвітності. Трагічно, що знадобилось стільки років страждань і навіть смертей молодих мирних студентів, щоб ця єдність спалахнула, але саме спільна боротьба об'єднала країну, незважаючи на її розмаїття.
Ваш уряд, схоже, розпався. Хто, на вашу думку, буде наступним при владі? Історично склалось так, що вакуум влади, як правило, не призводить до покращення режимів. Ми всі зараз розмірковуємо над цим. Є кілька лідерів та осіб, які, як ми сподіваємось, можуть нам підійти, але ще занадто рано говорити про те, хто прийде до влади. Чи непокоїть когось, що Китай скористається цим шансом, щоб посилити свою владу над Непалом? Вони розглядають Непал як частину своєї країни і зараз намагаються нав'язати кандидатуру свого Далай-лами сусідньому Тибету, щоб і він опинився під китайським правлінням. Це чудова можливість Китаю розширити свій контроль у цьому регіоні. Я не думаю, що це можливо. Хоча деякі аутсайдери можуть розглядати це як можливість для Китаю розширити контроль. Протести і повалення уряду повністю керуються непальським народом. Це внутрішній рух проти корупції і гноблення, а не іноземний вплив. Протест відбувається лише в Катманду чи по всій країні? Ви очікуєте на величезний мирний протест через кілька днів? Протест був загальнонаціональним. Він розпочався 8 вересня і того ж дня набув жорстокого характеру. 9 вересня уряд був повалений, а деякі чиновники подали у відставку. Завтра вранці ми плануємо мирні заходи, де люди зберуться разом, щоб подумати про відновлення країни. Ми також побачимо, що буде далі і хто візьме на себе відповідальність за управління країною. Чи хочуть люди повернення монархії? Чи було краще за тих часів? Є певні групи людей, які підтримують повернення монархії і хочуть, щоб колишня королівська сім'я створила новий уряд, але вони не відображають усіх настроїв населення. Для більшості людей вимога полягає не в поверненні монархії, а в підзвітності, справедливості та припиненні корупції. Люди відчувають себе зрадженими як монархією, так і демократією, тому що ні та, ні інша по-справжньому не служать пересічним громадянам. Зараз ми насправді потребуємо нового, прозорого уряду, який ставить інтереси людей на перше місце. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що про переворот в Непалі думаєте ви? Напишіть в коментарях.